Близнюки, раки та водолії. Ваша біла смуга настала. Саме для представників цих знаків зодіаку лютий стане щасливим місяцем, який принесе радість та удачу. Ось що очікує на кожного представника знаку, поговоримо далі. Друзі, вітаю! Ви на каналі Ростислав Продакшн. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки та тисніть на дзвінок.
Всім доброго дня, всіх вітаю!
Лютий дві тисячі двадцять третього року можна характеризувати коротко, але ємно. Чим далі, тим небезпечніше та цікавіше. Ми поспілкувалися з астрологинею Анастасією Пироговою. Вона розповіла, яким буде лютий для кожного з нас. Перш за все, лютий несе позитив, адже в астрологічному просторі трапилася історична подія.
Велика та сувора планета Сатурн перейшла нарешті у знак Водолія. Планета Сатурн міняє знак лише один раз на два з половиною роки, тому це можуть бути вагомі зміни в житті кожного знаку і суспільства в цілому.
Тож не будемо довго тягнути і розпочнемо наш астрологічний прогноз. Овен. Представникам саме цього знаку слід проаналізувати, наскільки ви були ефективними впродовж двох з половиною років. Якщо вдалося досягнути цілей, то лютий вас потішить.
Якщо Овен вписався в структуру або побудував її сам, якщо він встиг заявити про себе як про відповідального та серйозного фахівця, то настав час отримати винагороду. Така людина готова масштабувати свою особистість, до неї звертатимуться за експертною думкою, що може прославити її, розшириться кількість корисних знайомств, можливо, покращення матеріального становища. Овен може знайти для себе нових друзів.
У овнів є шанси на створення нових проєктів, крім того, це стосується і особистого життя. Тілець, для вас також основною темою лютого стане робота та особиста самореалізація. Можливо, настав час для кардинальних змін.
Для тельців буде актуальний перегляд робочої системи. Це переоцінка того, ким ви були, ким ви хочете стати. Яка ваша власна цінність? Які обов'язки ви виконуєте, які кейси хотіли би наздобути? Можливо, ваша робоча сфера потребує змін, можливо, потребує інновацій, трансформації. Треба уважно придивитися робочі стосунки і залучити нових партнерів, можливо, або зовсім змінити роботу.
Для тельців у будь-якому варіанті буде добре підвищувати свою кваліфікацію. На багатьох тельців очікує вирішення питань нерухомості або переїзду. Близнюки, для вас останні роки були надважкими і навіть в якихось моментах кризовими. Проте видихайте, все це завершилося. Але перед тим ви маєте самі розпочати дбати про себе.
Виробити свою структуру, як побудувати нове життя, як укріпити здоров'я, зберегти спадок або гроші. У близнюків може змінитися вчитель, наставник, і якщо такого не було, може він і прийти у ваше життя.
І тепер вони готові працювати з системою своїх переконань, цінностей, уявлень про призначення, про те, куди вони йдуть. Настає час провести аудит своєї освіти, знайти там застарілі ланки, можливо, та підвищити свою компетенцію.
У лютому близнюки можуть заявити про себе або навіть отримати визнання. Раки, вам доведеться вирішувати ті самі завдання, з якими ви стикалися раніше, і в першу чергу почати дбати про свій емоційний та фізичний стан.
Ракам потрібно перевірити своє здоров'я, пройти, можливо, пройти, можливо, пройти обстеження чи лікування, користуючись сучасними науковими медичними підходами або медичною технікою. Можливо, якесь експериментальне лікування серйозних недуг. Розмежувати свої ресурси та ресурси партнера. Раки зрозуміють, що потрібно почати розвиватися у професії та створювати саме власну подушку безпеки.
Також раки мають пропрацювати і за своїм емоційним станом. Це допоможе залишитися в ресурсі і не наробити дурниць. Леви, вам доведеться вирішувати питання у партнерстві. За попередні роки ви мали стати більш самодостатніми і зрозуміти, що слід покладатися на себе.
І якщо ці якості напрацьовані, то леви зможуть притягнути такого ж сильного та конструктивного партнера у своє життя і вибудувати з ним міцний союз, разом розширятися і процвітати. Це може бути не тільки особисті стосунки, а також це може стосуватися ділових бізнес-відносин. Якщо леви вже перебувають у шлюбі, то настав час відповісти собі на запитання, чи хочу я провести наступні тридцять років зі своїм чоловіком. Якщо відносини жили себе, то можливо їх припинення.
Складнощі перевіряють міцність, і якщо є за що боротися, то результат обов'язково буде. Діви, на вас очікують позитивні результати у всіх сферах, за які ви будете братися.
З'явиться можливість зарекомендувати себе як висококласний фахівець. Це чудовий час, щоб опанувати всі тонкощі своєї професії. Йдеться саме про те, щоб напрацювати власну практику та кейси. Потім можна буде систематизувати отриманий досвід, наприклад, написати інструкції, методички, які допоможуть колегам, клієнтам або широкому колу людей, кого це стосується, можливо, це якісь курси. Класична, класична тема дів – це працювати і прогресувати на благо соціуму.
Для дів почнеться продуктивний період з негативними чинниками для вас. Труднощі можна запобігти. Головне – часто знаходити запобіжник проблеми, а не з часом починати ліквідовувати наслідки. Друзі, я вам дякую за перегляд. Ви були на каналі Ростислав Продакшн. Ставте свої вподобайки та тисніть на дзвінок, адже незабаром вже продовження астрологічного прогнозу від експертки Анастасії Пирогової.